І що ми будемо використовувати для фуговки плитки, яким інструментом це робимо? Значить, дивимось. Перше в нас іде для чіткого відмірювання пропорцій, це віса, де ми будемо змішувати саму фугу, для того, щоб вона настоялась. Потім в нас іде шпатель спеціальний, яким ми втираємо фугу в шви наші. Отак от він виглядає, тут не принципово який, для кожного зручно працювати різним. Ми обираємо такі. Потім у нас іде отака войлочна, вона дуже йде груба губка для змивання вже. І також отака мочалочка теж спеціальна, мапеївська вона йде, але обов'язково для епоксидної фуги вона йде целюлозна. Отак от. По цьому отакий невеличкий набір потрібен. Ну і гаряча вода.